двадцять п'ять років її робочий ранок починається із закупівлі продуктів і ліків. Далі – дорога до підопічних. Юлія Дядюшко із Ворожби – соціальна працівниця. Щодня жінка навідує п'ять-шість підопічних.
Окрім продуктів, допомагаємо, наносимо воду, платимо комунальні платежі, допомагаємо вести домашнє господарство.
Який вік ваших підопічних?
Більшість моїх бабусь старші за вісімдесят років. Найстарші вісімдесят дев'ять років бабусі, троє інвалідів серед них.
Як ви свого часу прийшли до того, що ви хочете бути соціальною працівницею?
В соціальній сфері працювала моя мама, і я навчалась заочно в Глухові на психолога, і запропонувала мама попрацювати, поки навчаюсь, ну, тимчасово. Але я так і залишилася.
Наразі Юлія Дядюшко має одинадцять підопічних. До них їздить два-три рази на тиждень.
Що у вашій роботі найскладніше для вас в першу чергу?
Ну, на початку, коли починаєш ходити до бабусі, поки зрозумієш її характер. Кожен день приходиш і уже дивлячись на бабусю, розумієш її настрій, її проблеми, де треба підтримати, де поспівчувати. Вони становляться з часом як рідні і, звісно, просять
Ну, от що, наприклад, може це бути?
все завгодно. Може бути дзвінок у п'ять утра, <laughs> що не можу викликати лікаря. Коли не було комендантської години, збиралась і їхала, щоб підтримати.
Як взагалі для вас і вашої родини розпочалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Проснулись від вибухів. Відразу пролунав дзвінок від знайомого. Він сказав, що почалась війна. Стали дзвонити бабусі всі, питали, чи прийду я.
Угу.
Чекали хліб, <laughs> найнеобхідніше. І зібралась і пішла на роботу. Їхала вже по дорозі, почула вибух.
Другий день повномасштабного вторгнення жінка згадує з особливим жахом. Тоді вона зустрілася із російською технікою віч-навіч.
Заблукала машина, вони їхали в сторону Бурині, а повернули до нас.
Угу.
І я йшла по дорозі з водою для бабусі, несла воду. А якраз їхали, їхала військова машина, побачила пов'язку, солдат на машині, ну, пушка там яка-то була. Він наводив на всі, цю пушку, наводив на кожного, хто йшов по дорозі. Mm-hmm. І от декілька секунд була ця пушка і на мені. Правду говорять, все життя перед очима. Дуже страшно було.
У перші дні повномасштабного вторгнення, пригадує Юлія, полиці магазинів були майже порожні. Із забезпеченням необхідними товарами допомагали місцева влада, підприємці. Згодом долучились благодійні організації, завдяки яким Юлія отримала електровелосипед.
Відстань між бабусями стала даватись вдвічі швидше, і ми менше знаходимося на вулиці, так як обстріли нас застають, часто застають серед вулиці. Одна родина в мене живе в крайньому куточку, найближче до кордону. І коли їхала до них, везла продукти харчування, почався обстріл, сховатись було зовсім ніде. Під'їхала до магазину, постояла, перечекала, поки затихне, поїхала далі.
Валентині Рєзніковій Юлія допомагає уже вісім років. Попри поважний вік, пані Валентина продовжує займатися городом, говорить, не без участі Юлії.
Юля приходить і в положене, і в неположене время. Так що як телефон є, слава Богу, якщо надо, так Юля, пожалуйста. Ну. Газ вона мені знімає, передає, усе робить вона. Я не понімаю. Лист гребе мені, і картошку помагала вибирати, хоч їм і, і не положено, чи як, ну не входить в їхній обов'язок. Ну вона і картошку садить, і картошку помагає вибирати, і все вона робить, все. Робо... Служба дуже хороша, а Юля взагалі хороша. Капусту вирізали, картошка, буряк, морковочка, все-все сажу, цибульку, чеснок, усе сажу потрошку. Начали у нас бахкать десь після часу. Я думала, що це феєрверк хтось пускає на день народження. Коли ні, воно бехкає та й бехкає добряче. Ну, я позвонила Є одна знакома, вона там далі живе, на низу живе вона. Я кажу, я не пойму, я думала фейерверк, а воно що воно таке? Де? А вона й сказала, що, каже, на із Тьоткіна почали бомбити, війна почалась. Отаке. <laughs> Дзвониш нікому, так і сиділа до утра. А ти, по-моєму, тоді прийшла. Юля прийшла тоді.
Нас запрошує почаювати та заразом розповідає про себе. Валентині Резніковій вісімдесят два роки. Її чоловік помер, а дітей жінка не має. Довгий час вона працювала у Запоріжжі завідуючою їдальні. Жінка пригадує, годувала і другого президента України Леоніда Кучму.
Картошка печена з салом була. Да, він дуже любив. Деруни він любив дуже Кучма. А картошку він казав, це саме найкраще моє блюдо. Я на сніданок завжди собі пік дві картошини. Ну, такий дядько простий, я должна була вам сказати.
До Ворожби пані Валентина приїхала у дві тисячі першому році, аби допомогти сестрі після смерті її чоловіка. Нині жінка залишилась одна, зізнається, хоч і важко, однак допомагають оптимізм і надія на перемогу.
Якраз я була у цієї бабусі, коли почався обстріл, і я швидко взяла велосипед, але їхати не могла. Вся тремтіла, ноги і руки не слухались, і їхати не змогла, бігла додому, тому, тому що знала, що донька сама вдома.
А ваші рідні вас не відмовляли виходити на роботу? Тому що все ж таки робота, коли треба вийти з дому і при всій цій ситуації, ну, пересуватися, <laughs> можна так сказати.
Да, моя старша донька в Польщі ще перед війною поїхала працювати. І вона ж перший же день стала дзвонити, просити, щоб я виїжджала з меншою донькою. Чоловік працює на залізниці, він і зараз mm-hmm. теж працює.
Ворожбу дуже часто обстрілюють військові Р Ф. Розкажіть, будь ласка, чи якимось чином постраждав ваш будинок, де ви мешкаєте? Чи, ну, є якісь, можливо, там збитки?
Так, мій будинок багатоквартирний теж пострадав в результаті артобстрілу вісімнадцятого червня. Той день був особливо Гучний.
Угу.
У Білопіллі був обстріл, в результаті якого загинув батько з маленьким сином. Потім під вечір обстріляли і нашу громаду. Вибух був біля нашого будинку, і ще поряд були вибухи. Пострадала і дах, і вікна, і осколками побиті стіни в будинку.
Угу. Вашого чоловіка тоді врятувала філіжанка кави.
Да.
Як це було?
Чоловік більшість часу проводить в гаражі, любить майструвати.
Угу.
І в той день він був у гаражі і захотів випити каву. І пішов у будинок, там була менша донька, і тільки поставив каву, і почули вибух, і свист. Я в той момент була біля, стояла біля сусіднього будинка з подругою, забігли у квартиру між двома стінами, заховалися, стала дзвонити доньці, почула, що вона з чоловіком. Дуже злякана, плакала, кричала донька. Після того вивезла доньку в Суми. Зараз між двома містами. Ну, живемо і працюємо.
А ви при будь-якій погоді сідаєте на велосипед і їдете.
Да. <laughs> І в сніг їдемо, і в дощ, і в ожеледицю. Велосипед не завжди з нами. Зараз легше, тому що електровелосипед. Але все одно і взимку постійно сумки веземо з продуктами. Ну, неодноразово обстріли застають на вулиці і неодноразово дійсно нікуди сховатися.
І що ви робите у таких ситуаціях?
Питаємося знайти більш-менш якесь, хоч стати під якимось будівлею, хоч якось, можливо, заховатись від осколків. Ну, а в більшості почекаєш та їдеш далі.
Що найголовніше у вашій роботі?
Найголовніше Щоб забезпечити найнеобхіднішим людей похилого віку. І щоб знайти вихід з любої ситуації.
А чи кожна людина може працювати соціальним працівником?
Мабуть, ні.
Що потрібно?
Е, ну, за двадцять п'ять років бачила, як приходили до нас працювати
Я думаю, не кожна.
люди і, пропрацювавши місяць, уходили, тому що важко. Працювати з людьми треба терпіння, розуміння.
Як взагалі повномасштабне вторгнення сприйняли ваш, ваші підопічні?
От одна із бабусь згадує, як копанки копали на городах ями з нішами і ховались, коли були обстріли. Зараз бабусі вісімдесят дев'ять років, вона ніколи б не могла подумати, що це буде знову.
Ну, а ви звідси виїжджати не плануєте?
Ні. Будемо, віримо у перемогу скорішу і будемо надіятися. Це наша рідна земля. І ми будемо тут працювати.